Що ж, друзі, вітаю! І сьогодні ми зустрінемося з продуктами компанії Resolume. Вони розробники софту. От, і сьогодні розглянемо всі їхні продукти. Так, швиденько. Одразу скажу, що працювати ми будемо в арені, саме в Resolume арені, але у них так само є Wire, є Avenue і є Алея. Давайте з простішого. Що таке е, Avenue? Avenue – це є спрощеною версією е, арени. Е, так, ось коли ви встановите, воно буде вам матюкатися на вас, що встановіть ліцензію. Е, ліцензії на Avenue в мене немає, е, тому воно мене е, і матюкає ось так. Час від часу з'являється водяний знак разом зі звуком. І, та, і таким чином воно себе захищає. От, е, вартість ліцензії не дешева, е, Avenue коштує чотириста е, доларів чи євро. Давайте глянемо. Е, Чікі-піки, Shop, євро. Не чотириста, триста євро коштує Avenue. Е, вісімсот, сімсот дев'яносто дев'ять Арена, тому що вона краща, більш розширена версія. І Wire коштує ось чотириста. Так, якщо не встановити ліцензію, воно буде саме так матюкатися. Ліцензію ви можете пошукати якісь інші шляхи, щоб її здобути, але я вам цього не казав. Так, і зазвичай, коли ви відкриваєте, то з'являються або ж передвстановлені футажі. Я скачав версію без футажів, щоб мені не качало два гігабайти, а замість цього скачав сімсот мегабайт. От, і тут є тільки вбудовані генератори. Ну, це стандартні відоси, які зазвичай робляться як Composition, New, е, New.
Resolume Avenue.
Так. І все, і ми відкриваємо пусте поле. Е, по суті, е, Avenue – це те саме, що арена, але тут
Resolume Avenue.
не мо-, так. Хм.
Resolume Avenue.
Цікаво, мені... А, тут немає, бачите, аутпуту. Тобто тут не можна змінювати налаштування проєктора. По інпуту можна змінити, на декілька проєкт, на декілька екранів можна роздати, але ми впираємося в те, що у нас нема налаштування виходу, аутпуту.
І все. На цьому, я так гадаю, що це всі різниці. Насправді я не користувався, але саме Avenue. Але зараз бачу, що ну, тут все те саме. Ось ми додаємо е, якийсь source, можемо його змінювати, збільшувати, зменшувати, крутити і все, що завгодно з ним робити, додавати. Ось просто палету додаємо, змінюємо пресету. Це там якийсь наш фон може бути. Е, тому в основному Avenue це те саме, що і арена.
Resolume Avenue.
Ось ми з нього виходимо, щоб воно нас більше не матюкало. Потім, е, ось бачимо окремо, у нас продається за грошики Wire. Е, Wire це дуже цікава, але важлива тема тільки якщо ти вже заглиблюєшся в вивчення, е, вивчення віджеїнгу, і тобі вже не підходять вбудовані в Resolume ефекти, і ти хочеш зробити щось своє. Тому тоді ти вже качаєш Wire, і можемо ось подивитися, як це виглядає. Це нодова система програмування. Тобто ми е, з маленьких елементиків ми створюємо собі е, якусь, е, якийсь ефект. От. Бачимо тут System Time, додаємо на map якось, ну, і ось ці всі шляхи. Тобто тут вже е, взагалі немає обмежень по тому, що ти хочеш створити. Е, просто треба це все вміти. От. І я думаю, багатько часу витратити на те, щоб це засвоїти. Ось можемо відкрити якийсь інший example, Rainbow Chicks. Дивимося, і ось воно нам пропонує, що в результаті ми створимо ось такий генератор. Бачите? Ось він. Ось це результат того, що буде е, створено. Так, і за рахунок, так, ось тут у нас текстура in. Е, це просто картинка з логотипом Wire. Ми можемо тестову картинку, і тоді у нас буде ось так відбуватися це в кінці. Або ми можемо додати source, input якийсь інакший.
Так, вивчати його ми з вами не будемо, бо, я ж кажу, це вже дуже заглиблена історія. Воно нам на початку не знадобиться, а далі, як вам буде цікаво, то ви завжди можете до цього повернутися. Просто знайте, що тут є така можливість створювати ще додатково, окрім вбудованих генераторів і ефектів, щось своє за допомогою Wire, і потім вже додавати це в Resolume, виводити на екран і там потім якось змінювати. Тобто багато можливостей, дійсно багато. Так, ми це теж не зберігаємо, нам це не знадобиться. І ми бачимо, що я говорив про чотири програмки, а тут всього лише три. Четверта програмка — це Алея. Алея — це, по суті, конвертер для того, щоб конвертувати в резолюмівський кодек. Про кодеки і так далі ми поговоримо далі, але ну, по-простому це просто формат відео для того, щоб Resolume це підтримував. Тобто ми можемо, нам можуть принести якийсь відосик в форматі ей ві чи щось типу того, або там ем пе чотири, він запуститься, але він нам не підходить, тому що це стиснутий формат, і нам потрібно буде потім закинути це відео в алею. Так, так, так. Ось, припустімо, в мене ем пе чотири. Якийсь відосик з Гоміна я працював. Open. Ось він відкривається, нам показує, і потім ми кажемо, що я хочу тебе конвертувати цей файл. Воно питає, в чому. Я кажу, ді екс ві кодек — це якраз кодек самого Resolume. Найкраще, якщо ви знаєте, що будете працювати тільки в Resolume з цим відео, то можна сюди конвертувати. Але також з Resolume добре працює Motion JPEG, ProRes. В ProRes є альфа-канал. В цьому, ну, альфа-канал це далі пройдемо, це коли у нас є зображення, як пі ен гешка. Тобто у нас може бути прозорий фон позаду об'єкта. Ось. ді екс ві теж може бути з е, альфа-каналом. Потім звук, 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 скажемо куди, е, і воно вже буде в форматі мову. Е, тобто мов — це контейнер, в якому може бути, можуть бути різні кодеки, такі ось як ейч двісті шістдесят п'ять, ProRes, ді екс ві.
І там ще багато чого. Тобто це просто контейнер, в який ми викладаємо кодек і конвертуємо наше відео. Це можна робити за допомогою стандартного софту Resolume, і ця програмка вже є безкоштовною, тобто вона просто йде як додаток, щоб зручно було користуватися Resolume. Ми можемо користуватися так само сторонніми конвертерами. Я зазвичай використовую компресор, тому що працюю на MacBook, але це може бути, що вам захочеться, навіть онлайн якісь ресурси. Тобто це не є важливим. І основний, основна програма, з якою ми працюватимемо, це ось Resolume Arena. Бачимо, що вона дуже-дуже схожа на Avenue. Тобто тут все те саме, але вже коли ми зайдемо в Advanced, у нас тут з'являється ще Output Transformation. Тобто ми вже зможемо коригувати вихід на проєктор за рахунок цієї програмки. Це все, що хотів показати на початку, щоб ви розуміли, що є в цих розробників, чим потрібно користуватися, на що можна розширюватися, що є простіше, що складніше, якщо там у вас в театрі майбутньому або ви захочете купувати ліцензію, то щоб розуміли, що вам потрібно першочергово. На жаль, першочергово потрібна найдорожча ліцензія, це саме на арену, але ви можете зекономити, якщо б ви купили цю ліцензію на Чорну п'ятницю. На Чорну п'ятницю кожен рік йде знижка в п'ятдесят відсотків. Всюди, де купували ліцензію, коли я купував, ми чекали Чорну п'ятницю, щоб зробити це вигідніше. От, про, трошки про ліцензію. Вона йде на рік з оновленнями, а потім останню версію, яка за цей рік вийшла, можна е, тримати скільки завгодно, у вас не буде водяного знаку цього, не буде нічого на вас матюкатися, і можна буде вже працювати собі спокійно. Далі. Якщо ви захочете оновлення, оновлення — це класно, вони стараються, роблять. Можливо, скоро вийде нова версія восьма, але поки що Resolume Arena сьома версія тільки ми маємо. Зараз давайте подивимося. Е- Це я не туди зайшов. Resolume Arena, About, About, About є. Ось, е, наразі я використовую сім два два дев'ять. Оновлення мало не щомісяця відбуваються. І ну, вони досить корисні. Е, але там, якщо ви почнете з останньої версії, то вам про попередні знати не потрібно, що там і як там відбуватиметься. Що ж, е, на цьому перше таке ознайомлення е, закінчено. Зустрінемося далі.